Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Капітошка. У нього сталася прикра історія. Його сестри краплинки загубилися. Він просить допомогти їх знайти. Ну що, допоможемо Капітошці? Краплинки живуть там, де потрібна вода. Біля рослин. Квіти потрібно поливати. Вони живі. Без води вони зів'януть. Близько раковини. Матусі потрібно багато води, щоб мити посуд, готувати їжу, робити вологе прибирання. Біля іграшок. Вода потрібна, щоб мити брудні іграшки. Вода потрібна нам, щоб ми могли її пити. У ванній і туалетній кімнаті вода потрібна нам, щоб помити руки, обличчя, виконати необхідні гігієнічні вимоги. Тепер Капітошка буде знати, де живуть його сестрички-краплинки, які приносять нам велику користь. А зараз давайте з вами перетворимося у дослідників і дізнаємося про властивості води. Вода – це рідина. Вода не має форми. Вона прийме форму тієї ємкості, в яку ми її наллємо. А якщо ми воду наллємо на стіл, то вона розільється. Якщо ми будемо воду лити з лієчки з однією дірочкою, то вона буде литися однією цівочкою. А якщо ми візьмемо лієчку, де багато отворів, водичка буде литися з кожного отвора справжнім дощиком. Сьогодні ми з вами познайомилися з однією з властивостей води. Вода не має форми.